Привіт, я радий бачити вас на Кенгура Інгліш. Мене звати Крістіан, і сьогодні у нас субота, найкращий день тижня. І ось сьогодні я хочу поділитися з вами трьома важливими уроками про те, як вчити мови. Почнемо ми ось із цієї штуки: китайської пальцевої пастки. Вона працює дуже просто. Засовуєш палець всередину. А коли намагаєшся їх витягнути, не виходить. Вибратись можна тільки одним способом, який абсолютно суперечить нашим інстинктам, і це відкриває нам глибокі істини про процес навчання. Але перш ніж я розповім, як вибратися, давайте поговоримо про цілі, і готуйтесь, адже зараз буде. Трохи філософії. Почнемо із запитання, яка ваша мета у вивченні мови? У більшості це щось на кшталт. Я хочу вільно розмовляти, або я прагну до рівня Б2, або мрію говорити як носій мови. Тепер заплющте очі. Та уявіть той момент, коли ваша мета досягнута, можливо, це трапиться в розпал бесіди або одного чудового ранку ви прокинутися, і вуаля мета досягнута. Але чи працює все саме так? Чи є мить, коли ви станете тим, хто вільно володіє мовою, або день, коли ви переходите із рівня B1 на B2? Можливо, я просто не так сприймаю час. Якщо я прошу вас уявити момент або день, це можливо не зовсім коректно, але можливо є місяць, рік чи навіть десятиліття, за яке ви справді почнете вільно володіти мовою. Проте все одно залишається питання, як ви зрозумієте, що досягли своєї мети? А якщо ви не знаєте, коли її досягли, навіщо тоді вона вам? І ось перший урок навчання це процес. Свобода володіння мовою це не просто результат. Це безперервний процес. Цілі у вивченні мови не мають жодного сенсу? Я уявляю, що ви зараз думаєте крістіане? Нам потрібні цілі. Як ми можемо вчитися без цілей? Цілі це те, до чого ми прагнемо. Вони мотивують нас. Крістіане. Ти думаєш, що ти революціонер? Але насправді ти занадто м'який. Ти начебто, кажеш людям, що можна залишатися дурними і ледачими. мета це мрія з конкретним терміном виконання: термін, дата, час Дозвольте мені прочитати вам цитату про час, який уже майже дві тисячі років. Можливо, правильно буде сказати, що існує три часи. Теперішнє минуле, теперішнє сьогодення і теперішнє майбутнього. Ці три часи якимось чином співіснують у душі, інакше б я не зміг їх сприйняти. Теперішнє минулого це пам'ять. Теперішнє сьогодення це безпосередній досвід, теперішнє майбутнього це очікування. Ми так звикли думати про час як про три виміри минуле, теперішнє і майбутнє. Що забуваємо, наскільки ми завжди переживаємо час тільки в одному вимірі теперішньому час це процес ваші минулі переживання та очікування майбутнього об'єднуються, формуючи вас такого, яким ви є зараз. І ось ми підходимо до справді важливого питання хто ви? І точніше, хто ви зараз? Ось і другий урок. Єдиний рівень вашого володіння англійською, який у вас коли-небудь буде, це ваш рівень просто зараз. Якщо ви не цінуєте і не використовуєте його зараз. То і в майбутньому не скористаєтеся. Хочу розповісти вам невеличку дзенську історію. Одного разу жінка заходить до м'ясної лавки і каже м'ясникові: Дайте мені, будь ласка, найкращий шматок м'яса. М'ясник відповідає: у мене весь товар найкращий. Немає жодного шматка, який був би кращим за інших. У цей момент. Жінка досягла просвітлення. Зен вчить нас, що не існує відносної цінності є тільки абсолютна, ми не можемо оцінювати щонебудь, порівнюючи це з чимось іншим. Кожна річ це унікальне втілення самої себе, і це ж стосується людей. І ось останній урок ваша цінність не залежить від порівняння. Не варто порівнювати себе з іншими учнями, носіями мови, чи навіть із майбутнім собою, який володіє англійською бездоганно. Ваша цінність непорівнянна і абсолютно. Отже, тепер ми нарешті готові вибратися з цієї пастки, а рішення напрочуд просте. Замість того, щоб тягнути, нам потрібно зробити все навпаки, протилежно тому, що підказують нам інстинкти. Нам потрібно тиснути всередину. Ми прагнемо витягнути пальці, але для цього нам треба навпаки їх ще більше туди засунути. Шлях до успіху ніколи не буває прямим і очевидним. Може здатися, що ці ідеї всього лише фантазія, але вони підкріплені доказами. Дослідження показали, що відмова від чітко поставлених цілей часто призводить до більшого успіху, а надмірні зусилля можуть призвести до провалу. Єдине, чого я хочу для вас. Щоб ви усвідомили, що ваша англійська вже ідеальна просто зараз, тому що важливий тільки теперішній момент, у якому ви існуєте, я Крістін, і це Кангуру Інглиш. До зустрічі на уроках. Підтримайте наш канал на Патрон чи Байміокофі. Всі деталі будуть в описі відео. Це допоможе нам створювати ще більше крутих та пізнавальних відео.